Пропорції внесення мікродобрив, які використовую в цьому сезоні. Це ОРАКУЛ Мультикомплекс, Вимпел і ОРАКУЛ Колофермин Бору. Ось набрав стаканчики, показую, якого вони кольору. Це мультикомплекс, вимпел і бор, прозора рідина. Все це можна по листу обробляти. Картопля, томат, перець, огірок, кукуруза, виноград. Виноград, звісно, можна трішки більше давати дозування. Це все пропорція на 10 літрів води. ОРАКУЛ мультикомплекс для кращого, як то кажуть, накопичення рослиною поживних речовин з ґрунту. Вимпел для, як сказати, покращення вегетативної зеленої маси для вегетації рослини, тобто для фотосинтезу, щоб коріння було міцніше. І бор – це все, що пов'язано з цвітінням, плодами, опиленням, накопиченням маси бульб, картоплі і інших плодових. Тобто оце в цьому сезоні користуюся такими методами підживлення для рослин. Хто хоче придбати, це вже пішла реклама така, в мене є гарні пропозиції. Тому пишіть, все в наявності, відправка в день замовлення. YouTube канал Коло Саду.